сорокап'ятирічний безробітний чоловік, якого С Б У затримала у Чернігові, підпалив військове авто, трансформаторну підстанцію, шпигував за цивільними і військовими об'єктами та був готовий вбивати і калічити українських захисників. Про це він заявив під час допиту. В його гаджетах знайшли переписку з ворожою розвідкою.
Для цього він орендував квартири із панорамним видом на оборонні та цивільні об'єкти. Найбільше ворога цікавили ремонтні бази Зе Ес У та медустанови, в яких перебували на лікуванні поранені українські воїни.
Я с- э, поджигал автомобиль, я поджигал трансформаторную будку, но как бы это было не столько задание, как, ну, какое-то там боевое, как больше проверка моей реальной лояльности, ну, и готовности к дальнейшей, ну, к проведению дальнейших заданий. Видео и фотосъемка тех объектов, которые они просили снять. То есть мне конкретно давались определенные координаты или места, или адреса, и просилось произвести фото-видеофиксацию. В зависимости от поставленных задач, в общем, я был готов выполнить любые задачи.
Для замахів на українських воїнів затриманий планував використовувати саморобну вибухівку і дрони камікадзе.
Одночасно було проведено комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та збереження життів військовослужбовців Зе Ес У. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон і комп'ютер, які він використовував для комунікації з російським ГРУ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто одинадцята «Державна зрада», а також стаття сто чотирнадцята прим. два «Несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Зе Ес У чи інших утворених відповідно до українських законів військових формувань». Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.